Треба, щоб держава і люди зрозуміли, що за сільським господарством майбутнє, і що не тільки Хмельниччина прогодує себе, Україну, а Україна прогодує весь світ.
Насамперед потрібно зробити сприятливий клімат для залучення інвестицій, насамперед іноземних. А для цього має бути якісь пільги і в податковому плані, і має бути спрощена система для того, щоб людям було просто і спокійно розпочинати бізнес, і для того, щоб їм було цікаво це робити.
Нынешняя молодежь имеет хорошее образование, и она не должна уезжать за границу. Для этого нужно открывать рабочие места.
Нужно делать ставку на работников низких профессий, слесарей, сварщиков, токарей, потому что все начинается оттуда.
Потрібна реорганізація системи професійно-технічних навчальних закладів. Мабуть, деякі з них потрібно укрупнювати з орієнтацією на ті професії, які сьогодні необхідні.
Великий би плюс був би, якби відновили туристичну галузь, тому що у нас в Хмельницькому є куди з'їздити, щоб подивитися на історичні пам'ятки, от, на культурні пам'ятки.